Там, де ви є. Робіть, ви, ви теж дуже сильні, я впевнений в вас.
До речі, я, Діма, я дуже вибачаюсь, я хотів би відповісти на питання за Добропілля, за, за моє місто, яке я бачу, людина дублює дуже багато разів. А, не тому, що це моє рідне місто, а по тій причині, що там з- зараз відбувається десь уже п'ятий день справді повний колапс. Що відбувається?
Мгм.
Е, немає аналогів, тобто по Херсону так не били, не били так по Покровську. За день, е, е, за п'ять днів, точніше п'ять днів і ночів, а, постійно йдуть атаки еф пі ві-дронами, е, в дуже величезній кількості. Тобто еф пі ві-дрон, е, в середньому д-, раз в дві-три хвилини б'є і немає, е, ніякої не призупинення, ні, ні години, ні дві години, нічого. Тобто, е, в день по, по сімсот, по вісімсот еф пі ві-дронів летить на Добропілля і поряд, е, міста маленькі. Е, я, е, ну, хотів би справді подивитись, е, е, чи будуть далі і чи захоплять це місто.
Мгм.
Тому що
Ну, подивись, а що тобі випадає? Давай я теж подивлюсь.
справді, е, справді мені просто дзвоне мама, говорить, е, все місто питає, що там Веліар каже. Що...
А вона де?
Що-що?
Мама біля тебе чи там?
Ні, тут. Е, т-, просто їй всі люди дзвонять, до мене не дозвонишся, тому люди всі їй дзвонять, все місто.
Ось. Давай, Добропілля. Яка ситуація, чи буде окупація?
У мене аж карти розвалилися в руках. Да, це Наталя Сергун питала. У мене, е, по картах я бачу, що удари продовжуватимуться ці еф пі ві-дронами, тому треба виїжджати з міста, треба евакуйовуватись. Стосовно, е, м, того, чи зможуть вони стати меншими, так, вони трошки применшаться, але все одно буде дуже, дуже така с-, е, дуже такі сильні атаки. Е, я бачу, що мета ворога зруйнувати це місто, тому що воно є основним логістичним центром, хабом зе ес у на Донеччині. Е, стосовно окупації і захоплення. Стосовно окупації, я бачу, що, е, вони Добропілля не окупують, не збираються його окуповувати. Значить, е, вони зараз, е, Що роблять? Вони зараз е, збираються взяти Білицьке і Родінське для того, щоб потім, е, от і їх вони справді захоплять по картах, для того, щоб потім вже вийти, вийти на трасу Покровськ-Дніпро, для того, щоб перерізати цю трасу, відповідно, щоб все угруповання елітних підрозділів З С У в Покровську і Мирнограду опинилось в оточенні. Тому, е, поки є Покровськ, Мирноград, вони не зможуть іти повністю геть на Добропілля, тому що їм треба а, провести оточення і розбити цю, це угруповання.
Да.
Бачу по картах, що надалі може бути загроза. А по Покровську, Мирнограду взагалі є суттєва загроза. З, е, з осені я не бачу їх, ну, бачу, що можуть їх е, відбити, забрати росіяни.
Мгм.
А, стосовно ж е, Добропілля, ну, його не, не окупують зараз швидко, але будуть бити дуже сильно, тому, ну, виїжджайте, це дуже небезпечно і будуть гинути люди. Там просто, розумієш, Діма, це саме тилове місто Донеччини, саме тилове місто було. І туди з'їхались біженці з усієї Донеччини, у кого не було грошей і хто хотів якось прихиститись, але не, не уїжджати дуже глибоко в Україну.
Мгм.
І там справді була тіж блаж, е, і ніколи нічого не прилітало. Але зараз, да, і зараз там знаходиться, ну, десь до ста тисяч е, людей в маленькому місті.
Це ти говориш про Добропілля? Ну да.
До, до дві тисячі чотирнадцятого року там жило десь до тридцяти тисяч людей.
Ну, я казав в одному з ефірів, що люди з окуп ну, які які, знаєш, тікають від війни, вони не обов'язково виїжджають далеко. Вони, знаєш, трошки від'їхали, щоб поближче додому, наче на рідній землі.
Да.
З з надією повернуться. Любесенькі, я вас розумію, я розумію, наскільки це велика біль, але
І ти розумієш, яка там гуманітарна кат- е, катастрофа, що, ну, е, що люди не знають, е, значить, всі траси вже і всі дороги з Добропілля під атаками F P V-дронів, спалюють все повністю, всі легкові авто, все спалюють.
Да.
сто тисяч людей залишилося повністю тупо в, е, тупо в мішці. Тобто треба, е, треба, поки ще є хоч якось можливим, але, ну, покидайте місто, їдьте звідти, тому що, ну, там буде жесть і, ну, їдьте. А, я зроблю, що його не окупують, я зроблю, але зробити, щоб F P V-дрони не прилітали, це не є можливо.
Да, і ти знаєш, це знущ Знаєш, що смішно, це знову ми дивимося, що Самар теж був прильот по Т Ц К. І я тебе запитую, які наслідки оцих ударів? Давай так, чи з Ш- Що поміняється? Е, Чи це стане все автоматично, чи розшириться цей резерв плюс, чи взагалі зірветься мобілізація? Тому що, ну, мені шкода людей, мені шкода не, не і працівників Т Ц К, і людей, і хлопців, дівчат, які приходять просто оновити дані, ні в чому не винні, розумієш, люди прийшли, прийшли, приходять там В Л К, ну, і різні ситуації бувають. Ну і тут ці виродки нищать їх. І ще якщо наші наводять, то це взагалі жах, розумієш?
Та наводять, тварі, наводять.
Взагалі просто. Я не можу розуміти, кому вони шкодять. Я розумію, що є такий якась загальна, загальний фльор не- нелюбові, але ж там є люди, це ж в першу чергу люди.
Ну, я не бачу, щоб була зірвана мобілізація, от взагалі не бачу.
Мгм.
І діяльність Т Ц К буде продовжувати так само в штатному режимі. Ба більше, так, багато Т Ц К вразять по всій Україні, але вони будуть працювати. Е, т- також Резерв плюс, Оберіг будуть працювати.
Да.
Е, вони більше просто будуть на вулицях знаходитись, до речі.
Мгм.
Ну, ті, хто, ті, хто наводили, да? От ви ж е, із-за того, що на вулицях вони е, там знаходяться, тепер їх бі- буде більше на вулиці. Так що ви е, правильно все робите, в лапках.
Ну, я не знаю, це м- мені дуже прикро, тому що це теж розганяє в людей страшну ненависть. І, як пам'ятаєш, на початку війни були розмови про те, що м, конкуренти в бізнесі між собою так, так працюють зараз, наводячи на конкурента і забираючи потім його майно або поля. Ну, ти ж сам зрозумів, да, і в аграрний бізнес, і це дуже погано.
Ну, да.
Не доведи Господь. Любесеньки, закликаю всіх поставити лайк. Дякую, що обираєте мене. Зі мною завжди краще. Зі мною у мене сьогодні в гостях Маг Веліар. Е, Веліаре, Павлоград, питає Ната Лавлі. Розіб'ють, окупують, сіра зона, чи не дійдуть? Лівий берег Дніпропетровської області, взагалі, чи повна окупація, чи відіб'ємо? Я не відчуваю окупації. Ти знаєш, ти мені сказала, навіть про Білопілля ми дивилися, мене не випадали погані карти, вони не погані, вони трансформаційні трохи. Я не знаю, чому мене подали. Може таке бути, що там, там, де ти казав по Білопіллю, відстоять, від, від щось зроблять?
Та може, м- можуть і відстоять його, ну, не окупують найближчим часом.
Давай.
Але це не привід там залишатись, все одно треба їхати, бо, бо, бо буде. Діма, що це?
Щось не знаю, якийсь звук.
Це не у мене.
Дай Бог, нічого не летіло.
Я думав, ти шахед запускаєш по Росії.
<laughs> Ти бачив наші які шахеди? Вони якісь, якісь приємніші. Це таке, знаєш, якесь страшне їхній шахед, а наші безпілотники якісь все-таки культурні, красиві.
У нас красиві, а у них як одоробло якесь. Ну, я просто подумав, що ти вночі е, забрав шахеда одного, ну, в хазяйстві пригодиться ж, ми бачимо. Я думав, що ти шахеда запустив.
Ти хочеш? А ти бачиш, що будуть хлопцям платити і дівчатам, які будуть збивати дрони там по сто тисяч? Дай Бог.
Ну, це супер.
Люди наші ласі до заробітку, і ще якийсь наш, наш умілець щось придумає, якусь штуку серйозну, яка буде збивати десь їх в полях далеко від людей.
Ну, це супер.
Давай.
Е, Я бачу по картах так, що Павлограду немає взагалі загрози окупації. Е, п- Прильоти так, але не щоденні, а як і по всій Україні, теж в якісь дні особливі. Лівобережжя Херсонщини ворог не захопить. А, Просунуть, просунутись, ну, на три, на п'ять кілометрів вони просунуться на кордоні з Донеччиною, але це навіть, ну, це маленькі, е, маленькі села, навіть не, не йдеться мови про захоплення Межової, тому, в принципі, все, бу- все буде добре.
Мгм. Любасики, йдемо по ваших питаннях, йдемо на захід України. Давай, людина питає про Тернопіль.
Е, Я бачу, що по Тернополю є загрози, і по Тернопільській області будуть прилітати. По Чернівцю і Чернівецькій області, по, Те- по Хмельниччині Хмельницькому, по Франківщині Франківську, по Львову і Львівщині, по Луцьку, по Рівному е, і по областях теж буде прилітати. Я розклав повністю вся Західна Україна прильоти.
Ну, то давай подивимося детальніше про Тернопіль, що куди ти бачиш.
А я не знаю місто.
М. А взагалі подивись, буде, буде руйнування в Тернополі від, від, від ракетних ударів?
М, Можуть бути, да. Ну, це інфраструктурні об'єкти. Дрогобич і Стрий теж під загрозами. І по Дрогобичу там періодично б'ють по ньому, і тому вдарять ще раз.
Угу.
Я також, до речі, хотів щ- звернутися до тих, хто тільки під'єднався до нас, сказати, що вирішив зробити такий подаруночок на цьому тижні.
Давай.
Зробив консультації, на них велику знижку. Замість семи тисяч гривень тепер ви можете проконсультуватися у мене за п'ять тисяч дев'ятсот гривень.
Тому ті, хто хоче, з завтрашнього ранку дзвоніть моєму асистентові, пишіть по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Записуйтесь, бо кількість місць, е, є, ну, обмеженою, е, можна лише на цьому тижні це зробити, тому записуйтесь завтра заздалегідь. А, до речі, краще все-таки асистентові писати, бо коли дзвонять, е, не дуже зручно.
Мгм.
Не дуже зручно. А, так що таким ось чином.
Мгм.
Буду чекати вас.
Да, подивишся, Валентина просить Луцьк. Дякую всім за прекрасні коментарі. Е, дякую, що пишете такі гарні слова. Приємно їх читати. Дякую, що обираєте мене. Мені дуже приємно.
Повтори питання, будь ласка.
Луцьк.
Луцьк. По Луцьку, м, по Луцьку удари, причому і по житлових будинках, і по інфраструктурних об'єктах.
Угу. Нічого собі. Рівне, давай поки ми там в тому боці.
Е, Рівне, бачу атаки по Рівному. Бачу атаки, бачу удари, е, бачу прильоти, на жаль.
Івано-Франківськ? Люба питає Бутарова. Івано-Франківськ. Зараз, любесеньки, йду з чатіка з вашими питаннями, отак один за одним, як ви просите.
До речі, завтра на моєму каналі о п'ятнадцятій нуль нуль вий-, вийде дуже детальне відео. Завтра буду дивитись по містах розклад, е, буду дуже детально див-, передивлятись, тому хто хоче, переходьте, подивіться, і по Добропіллю буду дивитись на своєму каналі МагВеліар. Підписуйтесь, до речі. Так.
Дивись, по Франківську більше випадає, як по якомусь аеродрому будуть за містом бити, чи по, по області, тобто там мен- найменша загроза для цивільного населення.
Мгм. Боже, дай Бог, щоб люди не постраждали. А там прильот, да, якісь аеродроми?
Так, по якомусь аеродрому.
Нічого собі. Ось питає все-таки Віра, питає про Полтаву. Давай подивимося Полтаву для них.
Ах, ну, шахеди, шахеди. Причому знову Т Ц К, знову якісь навчальні центри і цивільне населення.
Нічого собі. Любесенькі, нагадую, що Веліар сьогодні розігрує для найбільшого доната від тисячі гривень свою магічну захисну підкову, свічку підкову, яка з-, захищає, зберігає життя. Хто не виграє її в прямому ефірі, за найбільший донат може її придбати в нього, тут все в описі вказано.
Да, до речі, на цьому тижні на всі свічки мінус десять відсотків, на всі товари Веліар-шопу.
Віть. Обов'язково, Веліар. Е, Таня Гусак пише: хлопці, питання на сто мільйонів. Якщо Келлог на тиждень переїздить, то в Києві буде тиша? А дай подивимось спочатку, чи приїздить, чи приїде все-таки Келлог в Київ? В Україну. Даже в Україну.
А, Келлог приїде, але по аркану диявол навпаки буде ще гірше по обстрілах.
Угу. Буде він сидіти в підвалах. Або, або десь на такій території, може не в Києві, знаєш, всяке може бути, воно все-таки просчитується. Е, Ві-, Ліса, Лариса Фісук. Гляньте, будь ласка, Васильків, бо щось у нас неспокійно.
А, над вами просто будуть збивати шахеди і ракети масово. Ось тому і є неспокій.
А за-, є якісь влучання, загрози, там, руйнування? Веліар. Вітаю, Валерія.
Е, ну, руйнування я бачу, що будуть, будуть.
Щось буде. Та, любесенькі, зараз ми я вам неодноразово вже казав в ефірі, що ми дуже мало знаємо навіть не про наслідки, а хто живе ближче, той якось розуміє. Е, Веліарчик, подивай, подивимося з тобою, що в якому, Маріна пише, в якому місяці цього року бачиш зниження інтенсивності масованих ракетних обстрілів по Україні? От коли їх менше стає.
Жовтень. До жовтня будемо навпаки бачити посилення, посилення і посилення.
Жовтень? Ну. А подивись Чернівці знов, тому що, ну, знаєш, де не чекали, називається.
Е, по Чернівцях бачу, що будуть прилітати, будуть шахеди направляти.
Мгм. Це таке буде, да?
Да, це буде продовжуватись.
Мгм. Да, любесенькі, будуть атаки, Веліар уже їх дивиться. Давай подивимося Вінницю, Люда, Люда Данилюк давно не дивилися.
До речі, також не забувайте приходити до мене на прямі ефіри по п'ятницях на дев'ятнадцяту нуль нуль. Завжди говоримо, дивимось все, продивляємось, також дивимось особисті питання.
Мгм.
Так, м, питання було щодо
Мгм. Питання було щодо того, е, Вінниця, Люда Данилюк.
Вінниця, шахеди, багато шахедів. Е, Раніше п- Вінниця була у спокої дуже довго, але зараз це будуть шахедні атаки і будуть загрози.
Мгм. Ти знаєш, що сьо- давай подивимося Конотоп. Давно не дивились Конотоп. А, і Закарпаття подивимося.
Конотоп удари наприкінці тижня, Закарпаття.
А Закарпаття, в принципі, бачу, що ворог теж буде туди бити, тільки просто він десь місяць ще почекає, буде туди шахеди скеровувати. Уявляєш, над горами шахеди будуть летіти туди.
Пам'ятаєш, і ракета, яка була пролетіла, от було таке декілька разів. Я бачу, для чого це вони роблять. Вони просто хочуть кошмарити всіх, тому що вони хочуть зробити дестабілізацію ситуації, щоб люди почали казати, хватить війна, нам заздрала. Пам'ятаєш, у нас був ефір з тобою, ми проговорили з тобою, що ти казав, Зеленський буде президентом довго. І тут не пройшло і трошки. Зеленський заявляє, що не буде президентом тридцять чи тридцять п'ять років. Я так сміявся. Давай подивимося, то що?
Він же, ну, він же так, е, е, він же так говорив з такою інтонацією.
Да, іронія, іронія, да, це ж іронія.
Так.
Цікаво, подивись, давай так. Зеленський стане диктатором, от, типу, останеться на, на, на десятки років президентом, сам собі все рішає, все як хоче, чи ні?
Ну, Зеленський буде дуже довго при владі, точно більше десяти років однозначно. Але я не бачу, щоб, е, щоб він перетворився на диктатора. Бачу, що всі демократичні принципи будуть зберігатись, і він буде не тому, що він узурпує владу, а із-за військових дій.
Тобто ти все-таки вважаєш, що так довго буде військові дії?
Да. До дві тисячі тридцять другого року.
Давай, я ти думав про це, про твої слова. А в якому стані ти це бачиш?
Ну, дивіться, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, е, ворог ще зможе потрохи десь оце повзуче просуватись. А далі повна заморозка, е, лінії фронту із-за того, що стільки буде багато дронів, що росіяни просто не зможуть наступати.
Мгм.
Просто дрони будуть нищити, е, дронів буде вистачати на кожного російського солдата.
Мгм.
Тому
Дай Бог, але хотілося б все набагато пошвидше. Е, Веліар, дякую тобі за прекрасніший ефір. Як завжди, було цікаво.
ви навзаєм.
А ми зараз подивимося, хто найбільше донат скинув від на Збройні Сили від тисячі гривень і отримав від тебе подаруночок. А ми зараз перевіримо. Ось хтось скинув, прекрасна людина, дві тисячі двісті двадцять дві гривні.
О, дуже дякую. Дуже дякую. Ми відправимо цю чудову свічку.
Да, лю- напишіть мені в телег- інстаграмі мені на цей скрін, хто це зробив скрін із вашим телефоном, я все відправлю Веліару. Веліар, дякую тобі.
Нам же в той раз не написала ж та людина, яка задонатила, не написала.
Не написала.
Ми ж не питали.
Не написала та людина, яка виграла на в четвер на прямому ефірі з Веліаром. Будь ласка, напишіть мені в інстаграм, я все відправлю Веліарчику. Дякую тобі сердечно, бережи себе.
Дякую навзаєм, навзаєм дякую всім. Доєднуйтесь до мого каналу і пам'ятайте, що на цьому тижні є унікальна нагода придбати консультацію за п'ять дев'ятсот замість семи тисяч.
Да.
Тому дзвоніть асистентові, пишіть.
Ну, і ще раз нагадую, що починається курс "Зіронька сяй" для всіх, хто хоче проявитися через блогерство, щоб вийти в прямий ефір, записувати відео, взагалі сяяти на весь світ, на весь інтернет. До мене всі, і я вас.